Всім привіт! Це новий дубль, і ми починаємо проходження нової гри. Королівство Нові Землі, і нас веде якийсь привид незрозумілий. Судячи зі всього, це колишній король. Ну, добре. І грошенята одразу ж нам випадають. В цій грі нам потрібно буде створювати свою базу і по можливості розширяти свої володіння. Наймемо двох працівників, це досить непогано для старту, але треба думати, що далі. Здається, ось це от робітники. І для початку нам вистачить одного робітника і, напевно, одного мисливця. І одразу ж чомусь торговець прийшов. Ну, нехай так буде. Так, грошей в нас ні на що не вистачить, тому будемо чекати, доки наші мисливці трішки вполюють. Досить дивно, що з зайців випадає, випадає золото. Ну, але хто такий, щоб цьому пручатися, тим більше, що гроші нам все-таки потрібні. Так, а ти торговець, не торговець, і з тобою зараз не можна ніяк взаємодіяти. Так, чудово. Три монети є, і, напевно, на перший час нам потрібно побудувати якісь барикади. Але давайте все-таки спробуємо зробити ось так. Тут можна використати трішки золота, щоб помітити дерева. І наші працівники будуть їх зрубати. А за це ми отримаємо трішки більше золота у відповідь. Вже темніє, і я думаю, що першої ночі до нас вряд чи хтось прийде. А от наступної ночі, можливо, до нас все-таки дістануться якісь перші монстри. О, дві монетки, це чудово. Тож давайте ми зробимо ось так. І ми зробимо ось так. Перший захист нам знадобиться, а вже наступної ночі нехай мої працівники підуть і трішки розчистять тут. У таких палатках можна наймати нових працівників, як бачите, тут ходять ці безхатьки, їм потрібно дати лише одну монетку. Але зараз я щось не впевнений, що мені потрібно більше працівників. Ціл... Я думаю, цілком вистачить і тих, хто вже є.
Так, і що ж далі? Ми можемо покращити своє містечко. Ну що ж, напевно, це буде оптимальний варіант. Мисливці працюють. Давайте ще ось тут витратимо одну монетку. І, напевно, ось тут. Зачекаємо ранку. Тут, на жаль, немає ніякої промотки часу, тому доведеться чекати вживу. Як бачите, ніч виявилась досить короткою. Я не пам'ятаю, чи так буде завжди, чи так буде лише на першому завданні. Але нехай. Ти щось дасиш? Золото знову йде. І ще один зайчик усе. Ну нічого, давайте спробуємо. Стоп, не зрозумів. А звідки? А як? І тепер з тобою можна взаємодіяти. Ну, нехай. Тоді ми вже можемо покращити наше містечко. Е, дракони. Ну, нехай. А так як у нас з'явилося трохи більше золота, давайте... А, відкривши... Зрубавши тут дерево, яке було раніше, всі палатки зникли і не можна наймати нових працівників. Ну, будемо сподіватися, що десь далі... Так, є, є ще хоча б один, другий. Супер, один і другий. Ви нам знадобитеся, хлопці. Ось так от. Супер. Тепер прямуйте до містечка, там ми видамо вам трішки інструментів, трішки зброї, і ви будете чудово працювати на наше королівство. А можливо не працювати, можливо воювати. А можливо вмрете цієї ночі, хто ж його знає. Так, давайте ще одного лука і ще одного працівника. Це нам знадобиться. Тут додамо стіну. І можна ще покращити наше містечко. І, напевно, ми це будемо робити вже завтра зранку. А цієї ночі давайте просто поспостерігаємо, що буде. Тому що я розраховую, що у цю ніч до нас уже хтось прийде. Хтось прийде, окрім наших працівників. Так, давайте глянемо. Я не впевнений, скільки в мене монет, але напевно ми зможемо. Так, ми можемо покращити. Ми можемо покращити наші палатки. І зараз це у нас тепер будуть палатки разом з забором. І до нас навіть з'явилися перші вороги.
Ну, як і очікувалося, першу ніч практично нікого не було, лише хтось один нещасний якийсь прибіг. Але, напевно, наступну ніч буде трішки більше. Здається, кожної ночі, коли хтось прибігає, кожної ночі все ускладнюється. Тобто на цю ніч, припустимо, прибіг один, а наступну ніч прибіжить два, на ще одну прибіжить чотири, і так, напевно, до безкінечності, але я не впевнений, що це до безкінечності. Оу. Що це було, що це було, що за землетрус? Ем, цікаво. Давайте спробуємо пройти в цю сторону, перевірити, що тут є цікавенького. Інколи під час досліджень можна знайти досить цікаві речі, якісь можна бафи получити, можливо. І от це, напевно, те, що нам потрібно, щоб втікти звідси. Корабель. Ну як втікти? Продовжити гру на наступному рівні. І це буде досить дорого, якщо я не помиляюся. десять монет. десять монет ми будемо здобувати досить довго. Так, будемо знати, що в цій стороні в нас є ще один лагер. О, чудово, сундучок. Сундучок — це те, що нам потрібно. В сундучку можна дістати дуже багато грошей. І кінець карти. Чудово. Отже, з цієї сторони до нас ніхто не буде приходити. Напевно. Напевно, зазвичай наші вороги проходять через портал. А так як порталу тут немає, то напевно їх не буде. Давайте наймемо двох безхатьків. І, напевно, так, напевно, спробуємо витратити наші гроші. І вистачило прям впритик, але це не все. Так, виявляється, це багатоетапне будівництво. Добре, давайте тоді рухатися в сторону дому. Перевіримо, скільки за весь день напрацювали наші мисливці золота. І будемо думати, як ним розпоряджатися далі. Ось, ось це от я хотів побачити. І тут також. А ти? І ти чудово, просто молодець. Давайте зробимо ще одного мисливця. І ще одного будівельника. Але, напевно, покращувати наше містечко ми не будемо. Я не бачу поки що в цьому сенсу. Ось, ось хтось прийшов. І на цей раз їх двоє.
Ага. А у нас снайпер <laughs> знайшовся в мисливцях. Так, ми ще можемо, судячи з усього, зробити фермера. Фермер, якщо я не помиляюся. Так, ось тут от можна зробити ферму, і фермер буде працювати на фермі, вирощувати нам золото. Ну, як вирощувати золото? Він буде щось вирощувати, але одразу продавати його. Тому до нас буде доходити лише золото. Так, дамо нашому торговцю грошей, а самі, напевно, відправимося в цю сторону. Тут я бачу можливість створити ферму. Так, ось вона. Супер. Так, зараз хтось із будівельників дістанеться сюди і буде будувати. А ви двоє, ви двоє ще навіть не встигли нікуди дойти. Ну, добре. Давайте перейдемо до корабля, перевіримо, наскільки нам вистачить тих грошей, що у нас є. І спробуємо хоча б здогадатися, скільки нам потрібно грошей, щоб завершити його будівництво. Так. Готово. О, судячи з усього, нам потрібно досить багато грошей. Навіть не знаю, чи варто зараз все витрачати. Давайте ми, напевно, попросимо наших будівельників трохи тут розчистити територію, щоб їм було спокійніше бігати. Один і два. І грошей більше не залишилося. Залишились, я вчасно. І третій. Супер. І ви зараз розчистите, і в мене будуть додаткові кошти. Так, я не зрозумів, а чому ти один? А чому ти покинув останнє дерево? А де всі інші? А, точно, я ж залишив збудувати їх ферму. І що у вас вийшло? І щось у вас вийшло, але я не сказав би, що дуже непогано. Що це взагалі таке? Купець сіна і місток над річкою? Ну добре, лопата. Ну тоді давайте зачекаємо до ранку, перевіримо, як у нас тут справи проходять. Ем, а я не зрозумів. А наш мисливець запригнув на башню?
Так, він просто запригнув на башню. Стоп, так цей минулої ночі також запригнув і схоже, що він не злазив з неї. Оу, а це трішечки не те, що я хотів би. Тобто нам потрібен ще мінімум один мисливець. Ну, добре. Вони вкрали мою косу? Стоп, мені... Да, вони вкрали мою косу. Тут була коса для нового працівника, але... От чорт. Я зрозумів, потрібно бігти до табору і шукати нових працівників. А табір досить далеко. Ну, будемо сподіватися, що табір виявиться повним. Я зможу найняти хоча б двох працівників. О, супер, я можу нарешті розчистити тут дерева. Так, трішки витратили грошей. І далі поки що не можна. Так, а я не зрозумів, схоже, наші, наші будівельники в день, коли нічого не відбувається, вони беруть і будують. А ось це от я просто докуповую їм матеріали. Досить цікава штука. О, о, те, що потрібно. Один, другий. А давайте спробуємо залишити тут ще дві монетки. Може тут хтось з'явиться, доки мене не буде, і вони візьмуть їх. Тоді в нас буде два додаткових працівника. От, якраз добіг наш будівельник. Так, і він будує, і матеріали стають на свої місця. Круто, давайте тоді витратимо залишки наших грошей. Але не всі. Всі це буде занадто. Стоп, ось тут повинні бути монетки, вони ж розчищали ліс. Так. Супер, тоді ми дочистимо тут все. І ще поки що не можна. Ага, ховають по карманах, отже, так? Ану, віддавай. А чому я не можу тебе... О, підібрав. Супер. Почищаємо до кінця. Зайвим не буде. Я думаю, якраз цієї ночі вони дочистять увесь цей ліс.
А на ранок ми підемо. А на ранок потрібно буде їх не чіпати, щоб вони могли добудувати увесь цей корабель. Так, давайте спробуємо докупити матеріалів. Супер, більше я не куплю. А ні, куплю. Со, усе, тепер точно не куплю. І вони добудовують. Та виглядає досить прикольно. Але недовго. Матеріали закінчилися. Потрібно більше золота. Давайте побіжимо до наших мисливців, спробуємо знайти. Спробуємо у них дізнатися, скільки вони зловили грошей. Зловили грошей. Зловили зайців. Ну, а зайці конвертувалися у гроші. Так, виявляється, у кота є... Виявляється, у коня є якась виносливість, і зараз я не можу бігти на ньому. Доводиться просто йти. Ну, нічого страшного. І торговець прийшов, який приніс нам таке грошенят. Це супер. Але у нас ще є мисливець, який досить непогано вполював. Так, і поки що я бачу, що ворогів не так вже й багато приходить. Ну от і добре, нехай їх не приходить. Хай їх приходить якомога менше. Тим простіше нам буде жити. Але затягувати з будівництвом не потрібно все одно. Відправляємо торговця за грошима, а самі, а самі давайте зробимо ще одного мисливця. Є. І одного фермера. І одного фермера. Так, у нас якраз двоє працівників повинні тут бути. Так, он другий. І він сьогодні буде фермером. А самі побіжимо купувати нові матеріали для човна. Здається, зараз, як ми будемо йти додому, фермер розпочне поч... О! І все-таки я кошти там не дарма залишив ті монетки, тому що от один прибіг, і там, напевно, десь другий за ним біжить працівник. Видно, доки мене немає там на місці, все-таки з'являються нові бездомні. Так, докупляємо все, що потрібно. Так, а мені здається, чи деякі матеріали падають у воду. А цікаво, вони зараховуються чи ні? Тому що якщо вони не зараховуються, це досить, досить проблемно. Це досить великі кошти йдуть просто в нікуди. Але добре, давайте будемо сподіватися, що вони все-таки зараховуються. Наші будівельники вже побігли.
І мисливець на цю сторону пішов. О, і кошти навіть є. А фермер щойно-щойно дійшов. І що ж ти будеш робити? Ану, покажись. Е, ти просто покосив і в тебе з'явилася грядка? М- Мені здається, чи це так не працює. А, та й нехай. Ходімо, потратимо гроші на нові матеріали для човна. О, якраз по дорозі мисливець повинен був ще ще спіймати, нічого собі. Це досить багато. І судячи з усього, доки я доберусь назад, він ще багато чого вполює. Стоп, а давайте перевіримо. От впало в воду. І вони все одно будують. І з'явився якийсь. Супер. Тоді докуповуємо по максимуму на всі гроші. Боже мій, скільки ще? Стоп, усе. Наче все. А на що ще? Спускаємо воду. І що, це усе? Ми можемо йти. Так, добре. А скільки їм ще іти? Іти їм досить непогано. Так, є що їм трішки йти. Ну що ж, ми тоді зачекаємо їх тут і побачимо, що буде, коли вони дійдуть. Отже, щоб доїхати сюди, їм знадобився весь день, і схоже, що по дорозі вони знищили усіх оленів, яких змогли знайти. І, напевно, це добре, бо в мене не вистачило б грошей, щоб закінчити цей раунд. А у мене і так не вистачає грошей, щоб закінчити цей раунд. А, ну що ж, доведеться повертатися і сподіватися, що наш торговець хоч щось нам дасть.
І так, торговець все-таки зміг дати нам трішки грошей, і на цьому моменті ми будемо закінчувати цей рівень, я так розумію. Що ж, побачимось в наступному дублю. Всім гарного настрою!